Євромайдан у Львові вже триває 12-й день. До студентів активно долучилось і старше покоління, якому холод не стає на заваді.
Хотіли б нової влади, хотіли б цю владу післати.
Під три чорти.
Будемо стояти, хочемо все-таки перемогти, хочемо добитися свого, хочемо, щоб Україна була вільна, щоб звільнилася.
За ідею яку? Та щоб нашій Україні ліпше було жити і для наших дітей, для внуків.
Немає якихось окремих осібних ідей. Є ідея одна. Так далі бути не може, як є. Ми мусимо змінити ситуацію в країні. І я вірю, що наша молодь здатна вистояти до кінця.
Мене спонукало прийти те, що ми є за відставку безчесного уряду і безчесного президента, бандитів у владі. І мене кожен день ми приходимо з чоловіком, з своїми знайомими, з родиною. О, я ще чекаю племінницю сюди, свою коліжанку, її коліжанку. І так кожен день ми приходимо сюди.
За ідею, щоб Україна нарешті була українською, Україною, незалежно від кольору, від віросповідання, до речі, ми тільки що розмовляли, щоб нарешті об'єдналися навколо одної ідеї – вибороти Україну.
Атмосфера добра, але хотіли б сьогодні, щоб було якесь рішення. На превеликий жаль, наш парламент є не український і, на превеликий жаль, ніяких рішень, які ми чекали, не здобули ми. Але я вірю, що Україна буде незалежна, Україна буде українською.
Як ми в себе будемо бачити ту Європу, як ми в своїй хаті будемо робити ту Європу, як ми будемо робити на прилеглій території. І тоді вимагати вже, коли ми є моральні перед самим собою, вимагати, щоб від наших чільників, щоб вони так само були вимогливими до себе.
Уляна Мовчан, Мар'ян Павлик, Іванна Федько, Franko TV.